Біль. Ми дуже часто стикаємось з таким поняттям, як біль. Біль тілесний і біль душевний. Який сильніший? Який із них можна терпіти, а який просто нестерпний? Нам болить, коли шмагне по обличчі гілка, коли перечепишся за щось і впадеш, коли ножем поріжемо пальця, теж болить. Коли штрикають голкою в сідницю, болить, зуба виривають, ого, як боляче. Набрав у вухо води, пірнаючи на ставку, а потім нарвало, болить страшенно. Палив багаття й обпікся, знову болить. Але все це біль тимчасовий. Потер щоку після удару гілки, дивись, уже перестало боліти, лиш слід залишився ще на деякий час. А потім і він зникне. Від падіння синяк на коліні чи лікті обтерті, це також часом пройде. Поріз на пальці можна забинтувати, день-два і він заживе. На сідниці синячок буде, якщо в судинку вцілити голкою, і він через тиждень зійде. Вухо в лікаря можна полікувати, та й опік змастити ведмежим жиром, і він загоїться. А от коли болить душа, то від цього болю ліків немає. А у вас вона боліла? Ви відчували коли-небудь цей біль? Її душу, коли вона нестерпно болить, не можна погладити шорсткою рукою. До неї не прикладеш компрес, її не перебинтуєш, не вип'єш від цього болю пігулки, не змастиш ні її ні йодом, ні мазями. Від цього болю немає ліків. Та й болить вона не у всіх, бо не у всіх вона, мабуть, є. Недаремно ж кажуть на певну категорію людей, що вони бездушні. Душевний біль також буває різний. Біль від образи, приниження, пліткування, біль від кривди, брехні, підлості й ницості, нерозуміння, зверхності, неповаги, нелюбові, але найбільший біль від зради, від будь-якої.
Найстрашніша, мабуть, зрада – зрада батьківщині, а потім уже ідеї, зрада даному слову, навіть якщо ти це слово даєш самому собі, зрада поглядів, думок, дій, вчинків, зрада чоловіча й жіноча, материнська чи батьківська, зрада друга чи подруги, на кінець зрада дитяча, коли зраджують сини й доньки. Мабуть, немає на світі людини, яка не перетерпіла хоча б один із цих болів. Як втамувати такий біль? Чим? Де знайти від нього ліки? Людина кидається з одного боку в інший у пошуках чарівного еліксиру, щоб вгамувати ним нестерпний біль своєї душі, а натикається на перепони, нерозуміння, осуд, глум і в кінці кінців стомлена, виснажена, розбита, розчавлена, знищена, замикається в собі, не шукає друзів, не питає нічиїх порад, не надіється ні на чию підтримку й допомогу, бо розуміє, що все це геть зовсім зайве. Вона приходить до висновку, що найкращий лікар – час. Тільки він зможе вилікувати її душу, тільки він зможе розставити все по своїх місцях. І тільки тоді розумієш, що найкращим лікарем своєї душі є ти сам. І як би тебе життя не било, не жбурляло в тебе камінням, яких би випробувань не посилало тобі, будь принциповим до кінця. І якщо болітиме тобі твоя душа, то знатимеш, чому, за що і чого.